Історія про те, що, начебто, мають бути дві половинки, які ідеально підходять одна для одної, вона не має жодного стосунку до християнства, і це скоріше така культурна ілюстрація або культурна метафора, яка передається з покоління в покоління, і дійшла аж до сьогодні, починаючи від античності. Біблія в жодному випадку не показує людину як щось неповноцінне, аж доки вона не одружиться. До речі, тут, можливо, забігаючи наперед, варто сказати, що наш Господь Ісус Христос, будучи на землі, був досконалою людиною. При цьому не мав сім'ї, не мав шлюбних стосунків, і він не потребував собі якоїсь половинки. Відповідно, я думаю, що оця історія про половинку, вона в якійсь мірі обмежує поняття і цінність людини, яка, можливо, ніколи не вийде заміж чи не одружиться. І з іншого боку, ця історія, це уява. Явлення воно е, спонукає нас до такої ілюзії: що якщо я знайду одну відповідну людину, то з цією людиною я точно буду щасливий. Насправді, це не так, бо однієї ідеально підходящої людини не існує. Всі ми підходимо або не підходимо один одному, як чоловіки, дружини, в більшій чи іншій мірі. Є випадки, коли люди десь співпадають в своїх інтересах, в своїх поглядах. І дійсно, коли Бог творив шлюб, то він сказав для Адама: що створимо тобі помічницю. Подібну до тебе або відповідну тобі, яка буде для тебе максимально підходити. Однак на сьогоднішній день в нашому світі ми не можемо гарантувати, що людина буде на 100 нам відповідною. Це може бути на 70%, на 80%, це може бути на 20-30%, але якийсь залишок для того, щоб працювати над своїми стосунками, для того, щоб смиряти себе кожному зі свого боку, вчитися терпінню, вчитися уступати, вчитися. Прощати завжди якийсь відсоток залишиться, і я би так сказав: що якщо люди від початку підходять один одному е, трошки більше ніж на 50 відсотків умовно, то це означає, що їм буде трошечки менше е, е, Цього простору для праці над собою і праці над своїми стосунками їм буде трошечки легше. Якщо вони підходять менше, наприклад, якщо вони співпадають по своїм інтересам, поглядам, десь там на 20-30%, то інших 70-80% доведеться надолужувати вже в шлюбі. Але це не означає, що вони абсолютно не підходящі. Просто доведеться більше працювати. Працювати над шлюбом доведеться в будь-якому випадку. Просто в одному випадку це буде менше, в іншому випадку це буде більше.